Привіт-привіт! Я знов локація суперсекретна ракетна військова радянська частина. І, і наскільки я пам'ятаю, це був щось типу готелю. Це в закритому городку. Так, в закритому городку було таке приміщення двохповерхове. І коли приїжджали до солдата батьки чи там родичі, дівчата, жінки, як до кого, по-моєму, що їх сюди заселяли за якісь там гроші, по-моєму, я вже не пам'ятаю, бо мене то не дуже кусалося. І тут вони жили. А ну, народ, підкажіть, чи я правду кажу, чи я брешу. А це все закритий городок. Я вам скажу, він не сильно змінився за двадцять п'ять років. Майже все так, як і було. Так, я хочу пройти до санчасті, а не пам'ятаю, точніше, не то, що пам'ятаю, не знаю, де є зараз дорога. Колись тут така була стежка між будинками. І прямо до тієї стежкою попадали до санчасті. А зараз я вже, може, і згублюся. Так, городок не змінився сильно, бачите. А десь пластикові вікна поставили такі о. Ну, нічого, нічого особливого. Так, найду санчасть, я ще вернусь.